Гарного всім дня, дівчата і хлопці. У нас сьогодні будуть млинці. Значить так, оладки. Їх можна готувати на колодія, на масляну чи на м'ясну. От, значить так, ось у мене тут 300 мл кефіру, дріжджів 10 грамів, можна чайну ложку сухих. Я кладу, можна 1,5-2 ложки цукру покласти, дрібку солі. Це я зараз перемішаю гарненько. А ще я сюди покладу розпушувача чайну ложку. Перемішую і кладу сюди борошно. Борошна 180 грамів я наміряла. І перемішую. Якщо замало буде борошна, то я можу додати трішки ложку там чи дві. Так, дівчатка, замісила я ось таке тісто, не сильно таке густе і не рідке. Так, накриваю я його плівкою, вкутую і ставлю відпочивати десь хвилин 40. Так, дівчатка, пройшло 40 хвилин. Тісто я взагалі не турбувала і не турбую. Розігріваю сковорідку. Ложку я вмочаю, це показую, як я роблю. Ложку вмочаю в олію і обережно викладаю на сковорідку, щоб не турбувати тісто взагалі. І так буду смажити. Ось так я їх смажу на маленькому вогні під кришкою. Дівчатка, ну оце стільки в мене вийшло оладків. Взагалі-то можна вчиняти тісто, половину кефіру брати, половину водичка. Можна взагалі на воді, то вони будуть дуже пухкі. От, але ж коли на кефірі, то вони відчувається смак, наче це сирники. Отак. Ми любимо так. Стають на своє місце. Кажуть, відкусила, сире й поклала. Ні, не сире. Дуже смачно. Рекомендую. На масляну те, що треба, дівчата. А в піст можна на воді вчинять. Буде дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть себе і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!